Цієї суботи відновлюються матчі чемпіонату України. Щоправда, відбудуться лише три поєдинки 11-го туру. Гру ТВД ЛТК, а також один з центральних матчів туру «Єнакієвець — Шахтар» перенесено через епідемію грипу відповідно у львівській та єнакіївській командах. Нові дати проведення цих поєдинків стануть відомі пізніше. Натомість львівське дербі «Тайм Кардинал» відбудеться вже за тиждень, 28 листопада. Чемпіони України зараз перебувають у Чехії, де у ці дні зіграють три матчі елітного раунду Кубку УЄФА. До речі, домашній поєдинок відкладеного 10-го туру «Ураган Тайм» перенесено аж на 27 березня наступного року. У заключному матчі першого кола івано-франківці у Харкові гратимуть проти «Моноліта», свого найближчого переслідувача у турнірній таблиці. Обидві команди минулої суботи провели контрольні матчі. Підопічні Сергія Гупаленка перемогли першолігове «Динамо Львів» 4-3, а от монолітівці з аналогічним рахунком поступилися землякам з «Локомотиву». Минулого сезону дві перемоги в чемпіонаті святкував «Ураган» – 3-0 у Харкові і 2-1 вдома.